Ми зараз у краєзнавчому музеї Івано-Франківська. Це зал природи. Тут декілька поверхів. До речі, дуже гарна експозиція. Думаю, для тих, хто буде їхати з дітками, або, власне, і для багатьох дорослих, буде цікаво подивитися. Навіть самостійно походити, подивитися. Дуже гарно виконана експозиція. Можна навіть сказати, реалістично. Тому обов'язково, якщо буде нагода, відвідайте музей. Квіточки не дешеві. До того ж, тут можна ще й у самій будівлі піднятися на оглядову вежу. Так що майте на увазі. Дуже-дуже цікаво.